Багато чоловіків жаліються на те, що жінки ними керують. Але правда в тому, що і ви користуєтеся всім, що дає жінка. І при цьому все одно очікуєте, що вона буде м'якою і жіночною. Але жінка не розквітає в напрузі. Вона не може бути ніжною, якщо поруч із вами постійно мусить бути сильною. Коли жінка змушена все тягти сама, вона не керує вами. Вона просто намагається вижити в тих умовах, де ви не виконуєте свою частину. А її розквіт може бути тільки у відповідь на вашу присутність, а не на ваші слова. Справжня жінка не прагне контролювати чоловіка. Вона просто хоче мати можливість розслабитись в вашій силі. І коли чоловік бере відповідальність, тоді вона стає тим, заради чого хочеться жити, спокійною, глибокою, натхненною, живою. Якщо ви хочете зрозуміти, чому підсвідомі програми не дозволяють побудувати гармонійні стосунки, і як повернути оцю природну рівновагу між чоловічим і жіночим, тоді перегляньте відео, про що мовчать психологи. Це є перша лекція мого безкоштовного курсу «Всесвіт в мені». Посилання в шапці профілю.